Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті без вкладень». У цьому випуску покажу вам виведення з додатку, де ми заробляємо криптовалюту bnb. Я показувала цей додаток, розповідала докладно, як можна заробити, які є способи, які можливості виводу існують. І в цьому випуску я покажу виведення, яке здійснюється миттєво. Багато моїх підписників писали мені у телеграм-каналі, на ютуб-каналі, що цей додаток не виводить грошей. Я зробила виведення буквально за півхвилини. Хоча при виведенні було написано, що платіж надходить на вказаний гаманець протягом двадцяти чотирьох годин. Мені дійшов вивід протягом кількох секунд. Зупинятися на способах заробітку в цьому додатку я не буду. У мене є докладне відео на каналі YouTube, нещодавно розповідала. Переходьте, дивіться, хоча тут нічого складного немає. Є кран, є щоденний бонус, ігри, реферальна програма, кранів тут декілька. І таким способом заробляємо криптовалюту. Виведення. Я хотіла вивести гроші на faucetpay, свій гаманець. Мені набагато легше виводити саме на цей електронний гаманець, але мінімальний вивід становить нуль цілих одна десята bnb. Це досить довго збирати. Я хотіла перевірити надійність виведення з цього додатку, тому чекати, коли збереться саме ця мінімальна сума, я не стала. Вибираю Binance, є два способи виведення, це електронний гаманець faucetpay та криптобіржа Binance. На Binance, як ми бачимо, мінімальна сума доступна. Вставляємо адрес криптовалюти bnb, Smart Chain B E P двадцять, тут так і написано, помилитися важко. Вставляю цю адресу, натискаю на кнопку «Вивести». Бачимо інформацію, протягом двадцяти чотирьох годин гроші надійдуть на вказану вами адресу гаманця. І буквально протягом кількох секунд, чого я не очікувала, на телефон приходить повідомлення, що адреса Binance bnb поповнена. Я заходжу до Binance, перевіряю поповнення рахунку. Також надійшло на електронну пошту повідомлення, що депозит поповнено.
До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. А також сьогодні я вивела п'ять доларів із сайту Satoshi Hero на faucetpay, завжди виводила на Binance. Цей сайт вже не такий прикольний, але в мене назбиралося. Вивела сімдесят п'ять трон із проєкту TronPeak, теж моментально надійшли трончики. Зараз початок місяця, і я зазвичай виводжу з усіх сайтів гроші, які у мене зібралися. Сайтів дуже багато, тому думаю, що чимало збереться. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші лайки, за коментарі. Я намагаюся відповідати на кожен ваш коментар.